Ну що, вже їде евакуатор з машинком. Зараз будемо дивитися, що ми купили по інтернету. Не знаю. Ну, подивлюся. Він підійде чуть-чуть ближче. Давайте такого дозаду, допереду і тут дозаду. Тут треба десь кинути.
Ми її тут скинемо, да?
Так, і зразу кузовок.
То за гольфом скинути її чи не?
Може, та я і так буду перетягав, як вона на колесах.
Ну покажи мені місце давай.
Що? Трошки побита, трошки морди нема. Ну, то, в принципі, все як на фото. Такий апаратик. Короче, ось така. Ну, по кузову вона ціленька, двері в ідеальному стані, навіть крило ціле. Ну тут морди нема. Це піддончик, блін, піддончик хана. Так, кондиціонер колись був робочий навіть. Приблизно. Колесо розулося. Дверка водійська ціла, задня ціла. Бампер щось теж. Бампер щось непонятний. Який зазор тут дуже великий. Чи це кузов скрутило? Непонятно, що тут такий зазор. Добре, коротше, будемо розгружали. Підсилювач вивернуло. Трошки. Нічого.
Ні, вона на лебедці так.
А з'їде так?
Обов'язково.
Я хоча б тормоза там.
Я не знаю, не провіряв.
<laughs>
Та руля хоч і не покрути.
Йоптою, фара є, блядь. Фара є, трещотка є. Тормоза є. Бляха, ціло мішає.
Так досить прикольно. Все добре?
Кидай вліво руля.
Ліво? Ну, прикольна штука. А то ніц такого нема просто.
Труба всередині.
Ну так. Такий ролик є.
Просто кинути.
Ну що, за ту сторону? О. Я вже потім не буду що продавати. Не роздерли його.
Все, вони чіпляються.
Та великий крюк не влазить.
Давай зараз це.
Чекай.
Сильно вуще треба поставити.
Ще вона трошки вужча.
Нормально йде.
Може десь за центр захуярити, щоб вона рівно йшла, блін.
Можна і так, але казав, що вірьовку там. І зачепити всередині крюк.
Певно, далі тягнути треба. Нікого треба йти по тачку, як ми вчора робили.
Маємо де по цьому?
Юж.
Так.
Коротше, скидається колесо. Попробую поставити докаточку. Воно. О, колесо скидається. О, супер. Опа. Зараз попробувати поставити докатку. Тут трошки підігнуло. Не ламай, не ламай підкрилок, не ламай. О, все, підкрилок супер. Підкрилок і зняти. Попробувати поставити це. О, тепер ліпше. Тут лонжерон то вже не піде. Так, коротше, зачепив за лонжерон. Бачите, лонжерон аж покрутило в цю сторону. Зараз вирівняю тракторцем в цю сторону. Ну, потягну. Мало би вирівнятися, щоб годен було поставити докаточку. Чіпаю до тракторця шнурочок і тягну. О, хорош, підігнулося. Так, коротше, вчепив шнурочок, я буду пробувати. Оп! Коротше, підігнуло взагалі чітко. Ще, кажу, трошки повернути, можна взагалі чіпати бампер, чіпати радіатор і буде вже все нормально. Колесо, думаю, тепер точно терти не буде. Так, колесо помінялося. Досить класно. Зазор є чуть-чуть. Тут таке відігнуте. Нічого, помаленьку. Головне, що колесо тепер терти не буде. Тут собі потім нарівняю. Чіпаю до трактора, та коротше буду потихеньку пробувати тягнути. Тормоза є. Думаю, має покотитися.
Ще, ще, ще. О. Прокотимося. Є. Ну що ж, машинку вже підтягнув ближче. Тут тракторцем підтягував. Там далі буду думати, де її поставити. Ну, така машина дуже бодра. По кузовні дуже класна. Мені подобається така задній багажник такий жорсткий, агресивний. Такий стоп через майже все крило йде. По кузовні вона теж досить, двері всі ціленькі. По салону тільки трісну, ну, подушка сама встрілила, подушка, ну, сама накладка торпеди ціленька, вона не стрільнута. Сідушечки такі гарненькі, не знищені, ще фара є ціла. Ну, там багато теж пластику. Хочу показати по багажнику. Зараз відкрию його. Ну, не знаю, що тут такий зазор дикий. Можливо, від удару або поняття не маю. От ще є запаска, навіть чоловік акумулятор віддав, домкрат, все, секретка, тріщотка, все є абсолютно дуже бомбезно. Видно, що людина не зашкодувала машинки, продала совісно. Якщо в подальшому будемо знімали вже її розбор, ще буду думати, де її переставити. Якщо ось таке щось трошки свіжіше, новіше, заїхало на розборочку. Так що, кому будуть потрібні запчастини на даний автомобіль, звертайтеся.
<coughs> Можете звертатися за номером. Якщо не в мене є запчасті, ще є мого знайомого в Бориспілі, теж має розборку по таких автомобілях. Так що, друзі, думаю, відео вартує лайку, підписки. І чекаємо наступного відео, наступної серії, можливо, із даним автомобілем. Так що всім дякую за перегляд і до наступної серії. Так, з'їжджає елантра на розборочку. Бляха, такого ззаді ще нічого так виглядає. Взагалі так ніби їй нічого не бракує. Так, блін, спереду. О, нічого така собі взаді. Елантра. Стій! Тормоза навіть тримають. Так, нічого, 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 нічого. І опа, і такий нюанс. І морди нема. <laughs> Так. Давай, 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 пускай. Так, по чуть-чуть він, коротше, буде вже розбиратися. Зараз заганяю там, де вона вже буде стояти постійно. Рівніше, рівніше, рівно. Давай сюди. Зараз я заберу.